Добрий вечір, пані та панове. Всіх наших вболівальників із важливою перемогою. Починаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо з невеличкого коментаря. Олександр Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Вітаю всіх з перемогою. Перед грою ми стикнулися з декількома проблемами. Ви бачили, що у нас в заявці не було Попова, Волошина. У нас проблеми були у Ваната. Він приїхав після збірної, не грав останню гру. Було невелике ушкодження. Зараз, слава Богу, все нормально, вийшов. Хоча його було кондиції не самі кращі, тому що він майже чотири дні взагалі не займався. Тому ми вирішували, вирішували свої питання. Готувалися до гри, розуміли, що будемо грати з молодою амбітною командою, яка будує свою гру за рахунок пресингу. І десь в першому таймі, попри те, що ми його закінчили з рахунком два нуль, десь не догравали і до кінця не розуміли. Але в другому ми виправили ці помилки, грали вже більш агресивно, не сідали, високо зустрічали і, в принципі, довели рахунок до переможного, так і залишили, хоча мали нагоду для того, щоб збільшити його.
Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтеся, видання та ім'я ваше. Так, Дмитро Ільченко.
Дмитро Ільченко. Олександр Володимирович, сьогодні хвилин за п'ятнадцять до кінця ви провели цікаву заміну. Вівчаренко вийшов замість Караваєва, але праворуч в атаці став діяти Дубінчак. Як ви прокоментуєте цей експеримент?
Я думаю, ви почули з моїх попередніх коментарів. Все відповідь на це питання. У нас було тільки два гравця, які грали на, скажімо так, позиції вінгерів. І один з моментів, один з моментів я міркував про це, і для того, щоб ми не втратили в швидкості, я вирішив так зробити.
Наступне запитання, будь ласка, Олександр Липенко.
Олександр, з перемогою так тримати. Можлива перемога. Переміг і я сьогодні, мій прогноз виправдався, я пляшку коньяка виграв, дякую команді. А питання в мене не стосується цього матчу, а таке питання цікаве для мене. Ви багато матчів провели у воротах Динамо, збірної, дуже важливих матчів. Де більше в клітинах нервових ви втрачали? Коли стояли в воротах чи зараз на тренерській лаві чи в тренерській зоні?
Дякую.
Дякую.
Я думаю, відсотків на двадцять ми можемо розраховувати від того, що в пляшці буде.
По-перше, я не стояв в воротах, я грав. По-друге, безумовно, перед кожною грою гравці, це, і це нормально, вони нервуються десь з виходом на поле, безпосередньо вони мають повністю зосередитись на тому, щоб виконати настанови тренерські і весь той потенціал, який є у гравців, повністю, повністю викласти е, на грі. Але під час гри вже ніхто не нервується. Просто виконують, виходять і грають. Зараз все зовсім по-іншому. І, безумовно, я чудово тепер розумію, що значить, як то кажуть, електричний стілець. Але це нормально, це процес. Треба з холодною головою думати про безпосередню гру, безпосередньо як її можна покращити, що для цього треба зробити, які внести корективи і як взаємодіяти з гравцями для того, щоб вони чули, що від них вимагають, і виконували.
Наступне запитання, будь ласка. Так.
Сам Петров, український футбол. Е, Ви сказ- е, сказали про проблеми, які були у Ваната. З перших хвилин сьогодні грав Беніто. Можете дати оцінку його грі? І чи грав би він надалі, якщо не було б пошкоджень? Його, його змінив.
У нас в команді знаходиться приблизно біля двадцяти восьми-тридцяти гравців. Де, інколи ми залучаємо гравців з Ю дев'ятнадцять. Всі ці гравці знаходяться в нашій обоймі. Вони тренуються, вони виходять на різних позиціях. Ми вимагаємо від них для того, щоб вони розуміли, як мають діяти, коли вони в тій чи іншій ситуації опинилися в тому чи іншому місці. Сьогодні ситуація така, що а, Супряга відновлюється після важкої травми, а, Ванат отримав ушкодження, і а, на цій позиції грав Беніто. В нього є якості, які ми використовуємо, і ми розуміємо чудово сильні сторони кожного гравця і намагаємося якнайкраще їх використати в тому чи іншому ігровому моменті, чи в тій чи іншій грі. Хто буде грати, вирішується безпосередньо перед грою, тому що ми бачимо, в якому стані знаходяться гравці, в якому стані вони приїжджають з лав збірних, як вони тренуються. О, команда – це живий організм. Може бути різне обличчя у команди, але план на гру, стратегія, тактика гравці мають розуміти всі і виконувати.
Наступне запитання, якщо є, то воно буде останнє. Якщо запитань нема, тоді ми дякуємо вам, дякуємо Олександру Шовковському. На все добре.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора.